Ну що, розкажу вам, як завжди, опять розбор польотів, B M W конструктор, B M W. Що, що опять не так? От що опять не так случилося з комплектом, який мені прислали? Объясняю. Тобто прислали мені ось такий двохмасовий маховик, він двадцять, двісті двадцять вісім, диск стояв двісті двадцять вісім, а поставили корзину двісті сорок. Тобто у нас вже таке було. Хто там дивився мої сторіси, то есть може вспомнив, може ні. Ну, на ютубчику можна передивитися. І що виходить? Пацанчики, красавчики поставили оце все, бо воно ж по кріпежу підходить. Тобто, коротше, в чому прикол вообще в цьому сцепленні? Корзину поставили, скоріше всього, з п'ятдесят другого мотора два і вісім на маховик, який там приміняється там на двохлітрових, там такі два і два моторчики, коротше, в такому плані. І зчепленням двісті двадцять вісім. Поставили, і поки товщина нового диска у нас що? Нова, воно працює. Тільки чуть-чуть ізносилося, і що у нас виходить? От, закльопки впираються куди? В корпус чого? Маховика. Все. Тобто, ви поняли, да? Диск скользанув, він там болтається, плита вперлася в маховик, і все, корзина більше його не вижимає. Ну що, будемо, звісно, робити і справляти цю ситуацію. Тобто, е, по ідеї, треба просто другу корзину двісті двадцять вісім, ну, поставили таку корзину, виходу нема. Як, от це, знаєте, рубрика подешевше, ну, як подешевше, так подешевше. Все одно виходи я знайду без проблем. Але ж, звісно, ще з клієнтом обсудили. Поки фінансово нема покупати двісті сороковий диск, зробимо йому маховик під двісті сорок, а не під двісті двадцять вісім. Сейчас покажу, бачите? Ну, от двісті тридцять, двісті двадцять вісім поверхність, далі йде закруглення. Тобто розточимо його під двісті сорок, і людинка буде собі кататися. От купила собі новий диск, правда, двісті двадцять вісім. Якщо його ізрозходує, потім зможе поставити, купити собі двісті сорок, і з такою корзинкою на двісті сорок теж їздить, і площадь прижима буде більше, і держака теж буде більше. В общем, конечний результат вам покажу, як я вирівняю тут плоскость, тут плоскость і розточу двісті двадцять вісім маховик під двісті сорок. Так, ну що, дивимося, вкіл-викіл. Все працює. Отлично. Що у нас получилось? Проточена корзина. Понятно, не без перепалів, головне, щоб вони не відчувалися. Новий диск, що у нас, як, як і був. Ну і проточений маховик. Все гарно. В розмірах уже двісті сорок. Все як положено. двісті сорок. двісті сорок два, два міліметри даємо в запас. Так, ну і виборка під оці уші, які у нас Раніше заважали, тепер заважати не будуть. Бачите, як тут все зроблено. Тобто, щоб корзина могла провалюватися. Вот і все. Тепер буде все працювати. Так, вкил-викил ви бачили. Ну, в принципі, отакий комплект готовий. Так що, ребята, якщо там хтось щось понапутував в зчепленні B M W, ви знаєте, куди звернутися, хто наведе порядок, майстерня зроблена в гаражі. Жду ваших заказів.